Я вас радий вітати, тому що свято першокласника буває тільки раз. Перший клас раз. Початок навчання раз. Початок першої букви теж раз. І це, мабуть, початок життя. Тож я хочу, щоб перший початок життя у наших найменших, наймиліших діточок був прекрасним. І хочу сказати, мирного їм неба, здоров'я міцного родинам, Божого оберегу всім нам і всій Україні. Ще хочу побажати, щоб ми з вами зустрічалися частіше у наших шкільних коридорах, звучав дитячий сміх, дитячий гомін і просто пустощі дитячі, ті, які бувають. Ця школа вже скучила за цим. Тож сьогодні я вам бажаю всього самого найкращого, щоб ви здолали перші свої вершини в наукові, щоб Валентина Борисівна змогла навчити вас і писати, і рахувати, і щоб ви були напрочуд Для тата і мами вихованцями тими, якими можна буде пишатися. А школа сьома завжди пишалася своїми учнями. Тож я думаю, що перший клас сьогоднішній буде не виключенням. Вітаю вас, дітки, в стінах родинної сьомої школи. 11 клас, він випускний. І в цих складних, не зовсім простих умовах 11 клас, він присутній у нас сьогодні тут. Я їм хочу побажати навчатися ще рік, перебувати ще рік в стінах рідної школи, в стінах рідної домівки, тому що, як би там не було, але 11 років ці стіни для вас були найріднішими. І хочу побажати ще, щоб такий сонячний день був у вас на протязі всього життя. І маленькі промінчики, які є сьогодні, це наші учні. І я хочу вручити їм сьогодні за їхні знання, за те, що вони працювали, працювали для себе, для майбутнього, для того, щоб отримати майбутню професію, і здобували знання нашої школи. Тож декілька учнів 11 класу нагороджуються похвальним листом Міністерства освіти і науки України за високе досягнення у навчанні.
Хочем танцювати, вас весь світ танцює, чікуріку, ти танцюй, чікуріку, я танцюю, чікуріку з тобою.